Малята, ми вже знаємо, що шпаки – це найперші пташки, які прилітають з теплих країв. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати ось таку шпаківню для них. Давайте розглянемо, з яких частин вона складається. Ось це основа шпаківні. Вона схожа на прямокутник. Це що це? Дах шпаківні. На яку геометричну фігуру схоже? На трикутник, молодці. Це отвір, куди залітає пташка. На яку геометричну фігуру схоже? Молодці. Це ми знаємо, що шпак у нас співак, тому це такий ганок, на який він вилазить і співає. А це, малята, стовпчик, за який будемо кріпити нашу шпаківню до дерева. Тому пропоную сьогодні зробити ось таку роботу. А зараз, малята, зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Шпаки повернулись». Шпаки повернулись із теплих країв в шпаківню, що зроблена татом моїм. Так гарно співають, радіє сердечко, і гілочки носять, щоб звити гніздечко. Як будуть своїх шпаченят годувати, шкідливих комах переловлять багато. Молодці! Отже, для того, щоб намалювати шпаківню, нам з вами знадобиться аркуш паперу, фарби оранжева, рожева, чорна та коричнева. Далі кришечка з-під фарби і стаканчик з водичкою та пензлик. Приступаємо до роботи. Змачуємо пензлик у водичці, набираємо фарбу оранжевого кольору, набрали, та нам потрібно намалювати прямокутник. Ось так одну лінію малюємо, зверху, ще одну і знизу. Та зафарбовуємо. Ось так зафарбували, миємо пензлик у водичці. Це в нас вийшла, малята, основа нашої шпаківні. Далі нам потрібно намалювати дах. Беремо фарбу рожевого кольору. І дах, ми пам'ятаємо, у нас схоже на геометричну фігуру трикутник. Тому ставимо ось так крапочку посерединці зверху. І від крапочки до куточка малюємо трикутничок з однієї сторони і з іншої. Та зафарбовуємо.
Ось так. Миємо пензлик гарненько у водичці. Далі, малята, треба, щоб пташки залітали якось. Тому ми беремо кришечку, набираємо чорну фарбу та зафарбовуємо нашу кришечку чорною фарбою. І посерединці ось так прикладаємо і пальчиками притискаємо. Далі акуратно підіймаємо. І там, де в нас не зафарбувалося, ми підрівнюємо пензликом. Ось так у нас вийшло. Миємо наш пензлик. Малята, шпак у нас гарний співак, тому щоб йому було де співати, нам потрібно намалювати ганок. Тому беремо фарбу коричневого кольору та ось тут намалюємо ось таку лінію. Ось так. І тут він зможе сидіти і співати. А ще намалюємо знизу ось таку ніжку. Ось так. Миємо пензлик, і наша робота готова. Це ми намалювали стовпчик, за який ми будемо кріпити шпаківню до дерева.
Я сподіваюся, що у вас також вийшла дуже гарна, яскрава шпаківня для шпака. Тому я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. А зараз нам час прощатись. До побачення, малята! До нових зустрічей!